Сам візит чи те, що по сусідству? Якщо про сам візит говорити, ну це, звичайно, не випадковість, це такий натяк з Банкової, привіт такий всім ранку, в день народження мами Олега Валерійовича. Все так співпало. І якщо відслідкувати коментарі, які відбувалися, ми спочатку не казали, що маємо відео. І вони почали розповідати, що це ми піаримося, що нічого не було. Потім виклали фотографії, тональність ге пе у змінилась, потім з'явилось відео, вона ще більше з'явилась. І все це свідчить про те, з чого е, почали ви програму, з сюжету, який був з відомого кінофільму «Брильянтова рука», е, що на чорних камнях ловля йде. Е, І два з половиною роки, які були необхідні для того, щоб провести обшук у Клюєва і в Сівковича, в мене питання, суд не давав дозвіл, чи що заважало? Що заважало два з половиною роки провести ці слідчі дії? Чи що хотіли знайти через два з половиною роки? Що там, труси залишились від Клюєва, чи носки від Сівковича, що там шукали через два з половиною роки? Це комусь сказати з правників, всі сміятися будуть. Що стосується <clears throat> сусідства, на що натякають, то Олег Валерійович орендує будинок, він записаний в нього в декларації, задекларовані витрати на його обслуговування, на його оренду, все згідно чинного законодавства, тому фокус не удався. Факір, мабуть, був п'яний і е, зробив медвежу послугу Генеральній прокуратурі цим ранішнім візитом.